Привіт усім! Сьогодні є натхнення показати вам, що роблять бджоли. чотирнадцятого березня, як бачите, дуже тепло, плюс сім, навіть вісім градусів вже температура піднялася. Е, буквально це було вчора, декілька днів назад, просто час дуже сильно скоро пролетів із зв'язку з тим, що тепер у нас в країні війна, і якось не відчувається, не відчувається днів, не відчувається, е, як проходить тиждень за тиждень. Вже пройшло з того часу, як я давав бджолам канді, дванадцять днів. Давав я канді другого числа і тепер уже чотирнадцятого березня. Е, декотрі бджілки, я дивився, то е, не, навіть не доторкалися до канді. Канді як стояло, так і тепер стоїть. Ну, а декотрі повністю е, спожили цих пів кілограма, які я видав. Ось ця сімейка, я тільки що їм поповнив ще одну паляницю дав, ліпьошечку. Ну і ось хотів показати, як бджоли вибирають канді. Можливо, і не до кінця це все буде видно, але ось бачите, ось тут вже ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, вони це вже повиїдали. Тільки залишилися залишки з цього краю, тут п'ятдесят грам, і з цього краю п'ятдесят грам. Так, зараз перейду до ще одного вулика і ще один такий нюанс вам покажу. Ось що я вам хотів показати на рахунок того, з яким темпом бджоли споживають канді. Ось сімейка, бачите? Якщо так подивитися, то просто тут не видно до кінця. Напевно, тут вони почали чуть-чуть споживати. Ну, зараз подивлюся сусідню. Так, подивимося, що тут, як вони споживають. Ну так, якщо добре придивитися, то ось у цьому місці, де я, де я показую пальцем, ось навіть видно, так, видно. Ось бачите, ось тут, де найтепліша вуличка у бджіл, то бджоли найшвидше починають споживати канді. Ну і це логічно. Ну а тут в цілому ще, ну, ліпьошка є по всьому периметру. Ось так.
Ну і що я вам скажу? Я, наприклад, дуже задоволений тим, що я е, роздав бджолам канді, тому що це в першу чергу поповнило запаси їхнього корму. Це плюс пів кілограму. І, в принципі, е, це є якби страховка для тих бджіл, яких з кормами дуже погано. Хоча, звісно, що кожен пасічник, він надіється, що в нього все добре з кормами, але все-таки на дуже велику пасіку, там на п'ятдесят сімей, чи на тридцять навіть, і більше, там сто двісті, то одиничні сім'ї будуть такі, які по певних причинах мають на даний момент мінімум корму. Те, що я вам показав е, першу сім'ю, яка вже спожила половину е, цієї палянички, яку я дав, то сусідня сім'я спожила повністю. Зараз вам покажу пакет. Ось це якраз той пакет, який залишився після, після того, як бджоли вибрали, вибрали канді. Ось він. Ось дивіться, які, які залишки лишилися, залишки залишилися канді. Це мінімум. Тобто, бачите, ті сім'ї, які потребують корму, то вони за дванадцять днів вибирають потрохи. Ось так. Бджоли літають, хоча температура дуже холодна. Я, ну, досить так е, сильно зібрався. Штани лижні, ну і курточки такі теплі. Ну, а бджоли все-таки літають, теж носять, носять воду. Зараз покажу, як носять воду. Ну ось, це така у нас імпровізована поївочка. Зараз, напевно, піду із, із чайничком. І зараз, напевно, що долию їм водички. Ну, видно, що є і застивша бджола, різна бджола, ну, але, як кажуть, на війні і не без втрат. Тому навіть бджоли, видно, що трудяться, приходить їм такий час, що потрібно помирати, вони ослаблені вже. Ну і це, в принципі, є основна причина, чому бджоли застивають на воді. Ну, але звісно, що коли вода тепленька, то це набагато, набагато краще. Я думаю, що і вам цікаво, і мені буде цікаво подивитися, як в цих сім'ях бджоли пробирають канді. Ну, тут сильні, міцні сім'ї такі. Ну, тут є сподівання, що вони спожили. А ні, бачите, їм потреби ніякої нема.
Це сусідня. Бачите? Підспожили. Підспожили канді. Ну, в принципі, видно скільки. Ну, але ще багатенько ще є. Е, тому якраз можу робити такі висновки, що, що спожили канді ті сім'ї, яким критично потрібні корма. Або в них корма є, але в зв'язку з тим, що корма на крайніх рамках і для того, щоб не охолоджувати гніздо, то вони використовують ту дотацію, яку їм я дав. Ну все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.